Сохне бадилля-насторожує ознака, адже це може негативно позначитися на врожаї. Однак не варто чекати наслідків, необхідно негайно з'ясувати, чому це відбувається. Рясний полив і дощі, надлишок води може сприяти в'яненню картопляного бадилля не менше, ніж посуха. Через рясного поливу і довгих дощів утворюється ґрунтова кірка, яка перекриває доступ кисню до коріння. Тому необхідні розпушування і підгортання. Перше підгортання картоплі проводять, коли стебла досягнуть певної висоти. Думки про конкретну висоті розходяться, її діапазон варіюється від тринадцяти до двадцяти сантиметрів. Друге підгортання здійснюють на початку формування бульб і до цвітіння. При необхідності можна зробити і третє, коли пагони досягнуть висоти приблизно двадцять п'ять сантиметрів. Рослини вражені шкідниками. Два головних паразита – колорадський жук і нематода. Нематода – круглий черв'як розміром до один, який поселяється в коренях куща, через що бадилля в'яне, а урожай значно скорочується. Щоб захистити рослину, слід дотримуватися ряду правил. По-перше, використовувати сорти, стійкі до цього хробака, наприклад, Санте, Ред Скарлет, Веснянка, Бриз Уладар і ін. По-друге, міняйте місця посадки щороку. По-третє, дезінфікуйте інвентар, який використовуєте для роботи, а також бульби перед посадкою розчином перманганату калію. З колорадським жуком можна боротися ручним методом. Підготуйте пляшку з міцним соляним розчином і збирайте паразитів в неї. Однак, якщо заражені великі площі, це не допоможе або виявиться занадто трудомістким процесом. В такому випадку опудривайте рослини золою, а також використовуйте спеціальні покупні засоби проти колорадського жука. Нестача мікроелементів, в'янення і висушування бадилля часто викликано нестачею декількох мінеральних речовин, недолік азоту призводить до пожовтіння і опадання листя, припиняються зростання і розвиток рослини через брак калію листя стають жорсткими і набувають бронзовий колір, а потім починають закручуватися і засихати. При дефіциті заліза листя засихають з країв, а при нестачі марганцю розвивається хлороз. Щоб уникнути всього цього, рослини необхідно підгодовувати спеціальними добривами. Рослини вражені захворюваннями, бадилля може засохнути через тих чи інших хвороб. Фузаріоз – грибкове захворювання, симптоми якого проявляються під час цвітіння. Листя жовтіє, скручуються і всихають, нижня частина стебла стає бурою і загниває, покриваючись нальотом. Це захворювання розвивається стрімко і здатне погубити кущ за кілька днів. Вертицильоз характеризується повільним в'яненням рослини в напрямку від нижніх листків до верхніх. Листя сохнуть з боків, при цьому між ураженої і здорової тканинами видно яскраво жовта облямівка, на стеблах утворюються витягнуті коричневі плями.
Фітофтороз вражає рослини в другій половині вегетативного періоду, основна ознака бурі плями на листках, які згодом загнивають при альтернаріозі або ранньої сухої плямистості. На листках молодих рослин виявляються великі коричневі плями, вони стають крихкими і ламкими, необхідні періодична зміна місця посадки, регулярна прополка і дезінфекція інвентарю, а також обробка бульб фунгіцидами, які можна використовувати і при оприскуванні кущів. Занадто жарко. При температурі вище тридцяти градусів у картоплі порушується обмін речовин. Бадилля висихає, а харчові якості овочів знижуються, бульби не встигають сформуватися, м'які і заповнені рідиною. Також в них утворюються темні плями, які при готуванні необхідно вирізати. Кількість вітамінів, крохмалю і білка від впливу високої температури теж знижується. Крім того, в спеку активніше розмножуються шкідники, в тому числі колорадський жук і нематода. Щоб мінімізувати негативні наслідки від спеки, слід зменшити шар засипки бульб до півметра, а також систематично видаляти загнили овочі.